Увага, Запоріжжя! Зупиніться. Проводжаємо героя на щиті. Клоніть коліна. Шануйте пам'ять героїв.
Зараз хочу вам показати, як у нас йде прощання в Запоріжжі «Герой на щиті». А ви подивитесь і скажете, що у нас тут відбувається і чи подобається вам таке прощання. Вже не перший раз бачу, коли о 10-й, коли бачите пів на 12. Площа Митців, центр міста. Це герой на щиті. Сюди приїжджають. От кожного разу, що бачу, що люди бігають, бігають, бігають. От там дівчинка в кінці, вона завжди бігає по всім машинам. Туди, сюди побігла, назад повернула. Завтра, зараз ви побачите. І це кожного разу так, що вона бігає, з чим вона не може справитись, чи це так треба. Герой на щиті, прощання. Тут у нас відбувається, бачите, біжить от там дівчинка, от повз машини. От вона бігає кожного разу. За що вона відповідає? Бачите, що вона там, куди? Вони нічого не кажуть, що за герой, кого везуть. Просто герой на щиті. Жодного прощання. От знаєте, що от там герой. Ну, є ж гучномовці, щось скажіть. От вони тут зупиняються, стоять, поліція оці сирени включає, і воно тут, може, 30 хвилин так. У-у-у. Але ж не розумію. От я розумію, що автобус, бачите, їх везе, мабуть, на кладовище родичів. Бачите, що тут відбувається? Пробка така. Тут поліція, ці сюди, ті туди. А якого героя повезли? Так і не сказали. Як звати, ким був. Ну, якщо ви вже таке дійство тут робите в центрі міста, то скажіть, що то за герой, де загинув.
От поїхали. Так кожного разу в Запоріжжі, кожного дня. Просто приїхали, поставили машини, дівчинка побігала, сирени гучно полунали і все, і повезли. Зняли, бачите, бікборди. Тут були раніше бікборди, я тут зняла, що не зрозуміло. Тут прощаються з героями, зняли. Бачите, тепер нема жодної рекламних банерів. Також лунала музика. Тут прощаються з героєм, а тут попса лунає. Теж музику вимкнули, тепер музика не лунає. Так що пишіть свої думки. Запоріжжя, прощання з героями, герой на щиті.